Потік транспортних засобів на дорогах України не зменшується. Навпаки, він постійно зростає. А ось на запитання, добре це чи не дуже, однозначної відповіді немає. Якщо подивитись з одного боку, то автомобіль вже давно перестав бути розкішшю і став невід'ємним засобом пересування. Ну а з іншого, тут ситуація складніша. На дорогах з'являється все більше малодосвідчених водіїв. І не тільки на широких автомагістралях, а й ось тут, на вузьких дорогах сучасних мікрорайонів. Їх ще називають житловими зонами. Характерна ознака житлових зон – це відсутність автомагістралей і доріг для транзитного руху транспортних засобів. Рух тут дозволено всім видам легковиків. А ось вантажівкам в'їзд заборонений. Щоправда, не всім. Як кажуть філософи, життя є життя. Автомобіль же єдиний транспортний засіб, що може здійснювати перевезення за принципом від дверей до дверей. Тому в житлових мікрорайонах дозволяється рух окремих видів спеціальних транспортних засобів. Варто сказати і про таке. Більше 10 років в країнах Європи відпрацьовувалась найбільш доцільна схема організації руху транспорту і пішоходів у житлових масивах.
Робоча група по безпеці руху Комітету по внутрішньому транспорту Європейської економічної комісії Організації Об'єднаних Націй узагальнила цю практику і схвалила рекомендації з організації руху в житловій зоні. Нові правила дорожнього руху України повністю відповідають цим рекомендаціям. Що ж лежить в їх основі? Переважне право на рух в житлових зонах мають пішоходи. Їм дозволяється рухатись не тільки по тротуарах, а й по проїзній частині дороги. Але є тут одне застереження. Дозвіл дозволом, але пішоходи не повинні створювати перешкод транспортним засобам. Адже пішоходи, як і водії, є учасниками дорожнього руху. Якщо ж хтось із них не дотримується правил, то це може призвести до створення небезпечної ситуації, а ще гірше до дорожньо-транспортної пригоди. Безпека руху – це перш за все суворий порядок при пересуванні як транспортних засобів, так і пішоходів. Навіть найдосконаліші правила не можуть вичерпно охопити всіх можливих дорожніх ситуацій. Ось приклад. У житлових зонах дозволено влаштовувати ігри на проїзній частині вулиці. Так чи інакше, але тут доводиться покладатись на здоровий глузд та особисту відповідальність водія. Водій повинен постійно чітко оцінювати дорожню обстановку та об'єктивно співставляти її з власними діями. Але ні в якому разі не переоцінювати своїх можливостей.
У житлових зонах швидкість руху транспортних засобів не повинна перевищувати 20 км за годину. Передусім обережність. Це прописна істина для кожного водія, незалежно від накопиченого досвіду. Завжди краще виявити на дорозі хай навіть надмірну ввічливість, ніж зарозумілість, пихатість, зухвалість чи зверхність, а тим більше навіть просто відверте хамство. Провідними тут мають бути обережність і взаємоповага. Ось чому постійно актуальним залишається заклик до всіх учасників дорожнього руху: будьте завжди взаємно ввічливі. Недарма розповсюджена думка про те, що характер і культуру людини значною мірою можна оцінити за її поведінкою на дорозі. Рухаючись житловою зоною, водієві слід пам'ятати про можливі екстремальні ситуації. Підвищена увага – одна з найважливіших умов руху як для водіїв, так і для пішоходів. Трапляється і таке. В житлову зону намагається в'їхати громіздка вантажівка. Та проти цього активно заперечує міліціонер. Хто ж з них правий? Перевірка документів виявила недоцільність заїзду цього транспортного засобу в житлову зону. Отже, неправий водій. Заборонено тут і транзитний рух вантажних автомобілів.
Учбовий автомобіль. Його добре пам'ятає кожен водій. У когось спогади викликають посмішку, у когось інше почуття. У житлових зонах немає лінії розмітки, та й дорожні знаки тут трапляються рідко. І не тому, що про них забули, ні. Просто в них немає потреби. На дорогах мікрорайонів автомашин мало. Однак вулиці тут приховують іншу небезпеку. Багато пішоходів забувають про обережність і добре, коли йдуть прямо і спокійно по проїзній частині. А що, коли хтось вискочить на дорогу зненацька? Недосвідченого водія, тим більше учня, навіть незважаючи на те, що його дії постійно контролює інструктор, така ситуація може призвести до непередбачених наслідків. Тож вчитись їзді можна тільки у визначених місцях. У житлових зонах таким транспортним засобом рух заборонений. А що ж вантажівки? Тим, що обслуговують поштові відділення та інші об'єкти, пересування в житлових зонах дозволяється. Без будь-яких перешкод можна їздити і тим транспортним засобом, що обслуговують мешканців житлової зони. Ні в будні, ні в свята не обійдуться без спеціальних автомобілів магазини чи, скажімо, базари та інші торговельні точки. Ну а про ці транспортні засоби і казати нічого. Міські мікрорайони – це фактично їхнє постійне місце роботи. Таким чином, у житлових зонах дозволяється рух тільки тим вантажним автомобілям, які обслуговують об'єкти і населення або виконують технологічні роботи. Ставити автомобілі дозволяється тільки в спеціально відведених місцях.
Або так, щоб не заважати руху інших транспортних засобів, а також автомобілям оперативної та спеціальної служб. І ще одне. Водій кудись поспішає. Думав заскочити на хвилинку, двигун не вимкнув. Та не так сталося, як гадалося. Затримався. А двигун працює. І не втямки таким водіям, що вони отруюють повітря, наносять збитки і природі, і населенню. Кажуть, любиш кататися, люби і санчата возити. Це майже такий випадок. Але виникає питання, чи правильно діє власник автомобіля? Ні, неправильно. Те ж саме і тут. Водії завдають шкоди навколишньому середовищу, створюють незручності для пішоходів та мешканців навколишніх будинків. Ремонтувати транспортні засоби та доглядати за ними можна тільки в спеціально відведених для цього місцях. Правила дорожнього руху, звичайно, не можуть дати рекомендації на всі випадки та ситуації, що трапляються в житловій зоні. Однак і водіям, і пішоходам ніколи не завадить бути на дорозі акуратними, передбачливими і ввічливими. До речі, під час виїзду із житлової зони водії повинні дати дорогу іншим учасникам руху. Успіху вам і широкої дороги!